Снаряд розривається просто в полі.
То вже до цього привик. Перві дні страшно, звісно, було, а зараз вже до всього чоловік привикає. І, а що, робити треба. Понимаєте, якщо ми це все бросимо, ну ми бросимо, другі бросять, тоді що буде?
Робота в цьому фермерському господарстві зупинилась. Земля всіяна боєприпасами, ракети розбили хлів, зерносховище, установку для виробництва електроенергії. Тільки в будівлі російські снаряди влучили два десятки разів. Прильоти в поля співробітники не рахують.
Ми ж жили собі спокійно до цього времени, робили, щось получали, якісь результати в нас були, чогось ну, достигали, к чомусь стремилися. А зараз що? Все розрушено, все розвалено, тепер заново його треба все це починати, заново все робити, все строїть.
До 24 лютого тут обробляли 5700 гектарів землі і тримали 1500 голів худоби. Вивчали й нові види пшениці.
Що як лучше виходить. А зараз все це пішло на смарку. Понимаєте? Як може бути чоловік себе чувствувати, коли ти щось хотів зробити, і тобі бац, і обламали це все. З учетом того, що у нас тут наложено, коли його це все приберуть, тільки ми тоді, мабуть, зможемо робити. Щось получати, а так буде дуже важко.
Із 100 співробітників наразі залишилось 20. Анастасія Дашко. Новини на Суспільному. Донбас.